Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Треба лише один раз пальчиком підписатися, і ви маєте ексклюзивний доступ до того, щоб думати більше, знати більше, а бачити далі. Тим більше, що для вас ми завжди готуємо хороші зустрічі, такі як сьогодні з викладачем Києво-Могилянської бізнес-школи Валерій Пекар на зв'язку з нашою студією. Пане Валерію, вітаємо вас.
Пан Романе, добрий день.
Хочу розпочати від цієї ідеї, яку нам пояснюють, що вона дає нам неймовірний управлінський, а що важливіше, ще й фінансовий зиск. Я про ідею, а давайте ми скоротимо на третину кількість міністерств в уряді воюючої України. Частину передамо повноважень іншим міністерствам, частину делегуємо іншим державним інституціям, а прем'єру навіть придумаємо ще пост якогось міністра. Звідси міністрами ще й розберемося. Ось в короткому викладі оця ідея. І в цьому випадку запитуємо у вас, а дасть вона бажаний результат, як керованості, так і фінансового зиску?
По-перше, вона не дасть фінансового зиску, тому що витрати на міністерство – це крихітна частка у витратах української держави на утримання себе. Набагато більше українська держава витрачає на правоохоронців, на новостворені такі організації, як Бюро економічної безпеки, Державне бюро розслідувань, на старі організації, такі як прокуратура, не кажучи вже там про національну поліцію, суди – це величезні гроші. А, власне, міністерства з їхнім порівняно невеликим і так уже скороченим багато разів штатом, це дуже-дуже невелика частка всіх витрат. Натомість може бути серйозна шкода, заподіяна тим, що будь-яке злиття чи об'єднання міністерств, по суті, на півроку паралізує роботу обох міністерств, якщо, наприклад, два міністерства зливаються. Досить складні юридичні процедури забирають час практично тих урядовців, які є, а вважаючи, що, враховуючи, що у нас серйозний некомплект людей в майже всіх центральних органах виконавчої влади, окрім правоохоронних органів, там комплект, навіть можу сказати, що більше, ніж треба. А в центральних органах виконавчої влади якраз у нас дуже великий некомплект, і це означає, що кілька важливих міністерств будуть на кілька місяців в час війни паралізовані. Окрім того, давайте дивитися, які саме міністерства. Наприклад, Міністерство культури, я вважаю, на сьогоднішній день є таким самим воюючим міністерством, як і Міністерство закордонних справ. Це міністерство, яке визначає політику в тій сфері, якою ми воюємо, і завдяки якій, і заради якої ми воюємо. Ну і так далі. Тобто треба дивитися, чи не зашкодимо ми більше, ніж ота невеличка користь. Якщо хочеться гроші зекономити, то є багато інших способів.
Там ще один момент є. Пане Валерій, там ще один момент. Це ж Міністерство культури та інформації. А от інформаційна складова є зараз просто частиною агресії і оборони.
Я нагадаю, що там багато місяців вже нема міністра в цьому міністерстві, так само, як і це не єдине міністерство, в якому нема керівника, і багато інших органів в нас не мають керівника, а є якісь або виконувачі обов'язків, або тимчасові якісь очільники. Тобто спочатку треба навести лад, а потім вже треба оптимізувати витрати. І я просто не буду гаяти час наших глядачів і глядачок, розповідаючи, як саме можна значно скоротити витрати на органи виконавчої влади, але точно не таким способом. Як жартують всередині міністерств, кожне скорочення сильно збільшує кількість додаткових стільців, які треба поставити.
Так, і в цьому випадку. А от, власне, що я ж тут згадую закони Паркінсона і совєтську практику, що для того, щоб щось зліквідувати, давайте створимо комісію по створенню комісії по ліквідації. І потім починається замість усушки утруски, навпаки, розширення штату і повний хаос в управлінні. Але ж нам дають вже не перший рік і гроші, і корисні поради, як зробити реформу державної служби, власне, в напрямку того самих європейських стандартів, от того євробюрократа в доброму розумінні. То чому у нас замість цього з'являються ось такі піар-штучки від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля?
Пане Романе, це для того, щоб відволікти народ, тому що народу дуже подобається, коли скорочують якихось чиновників. А що скорочують, навіщо скорочують, кого скорочують, це народ не цікавить.
Тобто популізмом по економіці.
Навіть є такий жарт, що якщо злити... Абсолютно так. Є такий навіть жарт, що якщо об'єднати Міністерство оборони з Міністерством освіти, Міністерством культури, Міністерством спорту і Міністерством молоді, то у нас вийде Міністерство оборони, молоді від спорту, культури і освіти.
Гарний жарт, запам'ятаю собі, а ви підпишіться на наш канал, щоб бачити от такі от речі очима Валерія Пекара. Ми з ним продовжуємо. А ви вже згадали, до речі, це магічне слово. Я про БЕБ. Для багатьох, може, це взагалі якесь незрозуміле скорочення, але це Бюро економічного, народ жартує, безглуздя, а насправді Бюро економічної безпеки. Орган, який мав зробити апгрейд замість цього гоп-стоп, яким займалася податкова поліція, мало з'явитися нормальний орган. Абсолютно відкритим конкурсом на нього мали потрапити нові люди, а в результаті ми отримали януковичівського мельника. Пам'ятаєте, він сидів буквально донедавна в Бюро економічної безпеки. Більше того, він з собою всіх отих страшних ментів, які кошмарили бізнес, привів повністю в апарат. От вони лишилися, його зараз нема. Є проблема БЕБ, і чому наша влада, власне, з цієї реформи це все перевела в такий скандал, що він має тепер міжнародний вимір.
Тут, як завжди, є три різні причини, які схрещуються і породжують таке, як ви сказали, бюро економічного безглуздя. Я б скоріше назвав його бюро економічної небезпеки чи бюро економічної загрози. Коли збираються разом хабарництво, автократія і російські шпигуни, у них виникає дуже непоганий коктейль. Хабарникам необхідно брати гроші з бізнесу, автократам необхідно підірвати економічну стабільність тих підприємств, які потенційно могли би профінансувати, не дай Боже, когось опозиційного. Нема кого фінансувати, але все одно дуже великий страх, що якщо з'явиться, то от вони його профінансують. А російським шпигунам треба завалити українську економіку, тому що українська економіка є джерелом української стійкості і обороноздатності. От коли ці троє зустрічаються разом, виникає от така ситуація, як зараз.
Але в цьому випадку є величезні ризики, тому що підтримка в країн Великої Сімки – це, можливо, те, що тримає на плаву загалом і цю команду, яку ви описали, і всю іншу команду, та і стабільність в країні. А тут умисне, просто так демонстративно, законопроект від Кабінету міністрів на два листочка з абсолютно безглуздими речами, вони його вже другий місяць переписують, фактично не почувши жодних засторог, які давали наші експерти, які давали закордонні експерти, які озвучили вже посли Великої Сімки, яким просто вже терпець увірвався. Для чого такий демонстративний середній палець для тих, хто тебе утримує при цій владі?
Це все відбувається тому, що чимало політиків вважають, що ціна помилки дуже невелика і можна робити будь-які помилки. В принципі, нічого страшного не буде, Україна все одно виживе, Україна все одно переможе. Так само думали політики 100 років тому. Ми тоді мали українську державу, але наші діди і прадіди її не втримали, і української держави не стало. Наслідки ми знаємо: голодомор, розстріляне відродження і всі жахи ХХ століття є наслідками тодішньої трагедії. Тоді так само думали, що можна накопичити помилки, нічого страшного не буде. Треба просто розуміти, що може бути така межа помилок, за якою України, в принципі, не існує. Україна дуже міцна річ, Україна дуже стійка країна, українці надзвичайно стійка нація. Але, в принципі, є така критична вага помилок, за якими всього цього, що просто не існуватиме, і тоді просто ми пройдемо другий раз по колу, яке є нагадуватиме жахи ХХ століття, тільки ці жахи будуть більшими, і це вже буде останній раз. Знаєте, це як спортсмен. От можна ретельними тренуваннями в рази збільшити вагу, яку спортсмен піднімає, але якщо на нього навантажити 10 тонн, то його розчавить, навіть якщо він чемпіон світу з важкої атлетики.
А ну, можна створити будь-який орган, от, наприклад, так як був створений Бюро економічної безпеки, то можна було просто вивіску поміняти в Мельника над кабінетом і все. Оце і була ніби реформа. А реформа – це ж зовсім про інше. І в цьому випадку ще й крім того є традиція і практика. Так от практика – це були такі мінтовські практики абсолютно податкових мінтів, коли вони в повній екіпіровці з автоматами, з дурдомом. От, наприклад, ми на свої очі дивилися, як це було, перевіряли ФОПів, з яких складається корпорація «Фест», ну і в тому числі наші друзі «Фест Репаблік» і так далі. І це все нагадувало якісь бойові дії. Заселилися, їли за кошти, як то кажуть, самих фірм, потім пішли кошмарити. І ми дивимося статистику навіть. Бюро економічної безпеки мало би працювати так, ну, приходить дядько в абсолютно гарному костюмі, бере в електронному вигляді бухгалтерію, проводить перевірку, після звірки або щось виписує, або навпаки тисне руку і розходиться. Тут були бойові дії. В тиловому Львові це виглядало як якась спецоперація проти, не знаю, ДРГ якогось шпигунського. І таких випадків за рік вийшло майже 2700. Це я 23-й минулий беру, з яких до суду там потрапило заледве 50 справ і пару вироків є. Це означає, що 2700 бізнесів в Україні були просто паралізовані. Так от, як позбутися цієї практики?
Власне, відповідь дає програма реформи Бюро економічної безпеки, яка узгоджена з міжнародними партнерами і яку вони фінансують. Коли дядько в гарному костюмі, пане Романе, навіть не приходить, тому що дядько в гарному костюмі сидить у себе в офісі за комп'ютером, і він бачить всі, скажімо, експортно-імпортні операції, ризиковані, такі, які підлягають контролю. Не треба ФОПів перевіряти. ФОПи – це такі, ну, що таке ФОПи? Давайте просто зрозуміємо з нашими глядачами і глядачками. ФОПи є спрощеною системою оподаткування не тому, що підприємці платять менше податки. Навпаки, вони платять трохи більше податки, ніж могли би платити. Але вони готові платити більше податки для того, щоб система була прозора і ніхто ніколи не прийшов. Оце, власне, і є спрощена система оподаткування. Вона спрощена не з точки зору суми податків, а з точки зору звітності і можливості перевірок. БЕБ задумувався як суто аналітична агенція, де дуже добре підготовлені білі комірці бачать, аналізують ризикові операції найбільших платників податків і дуже добре бачать, де в них діра. От, власне, так задумувалося, але тоді, вибачте, ви не зможете їсти за рахунок ресторанів або, скажімо, кіоски з шаурмою чистять.
Так, але в цьому випадку ще ж цікавий момент, це от конкурс, та? Нам казали, конкурси. Пам'ятаєте, коли на початках реформ, коли ви так само в РПР багато пояснювали, як правильно запускати реформи, а не робити імітацію оргазму. Так от тут, як тут зробити? Зараз закон, який пише Кабмін, це два листочка про те, як провести конкурс. Але страшна задачка. Хоча на практиці, коли вони запускали Бюро економічної безпеки, вийшло так, що Мельник, оцей януковичівський податківець, вже був переможцем, а до конкурсу ще лишався місяць, і всі вже знали, що Мельник має очолити. Це ж теж про корупцію, тільки в іншому вигляді. Як оце повернути конкурсну основу до її суті, а не робити оці імітаційні речі?
І це також виписано в законопроекті, який узгоджений з нашими міжнародними партнерами. Коли в конкурсній процедурі є активна участь з одного боку громадянського суспільства, а з іншого боку міжнародних партнерів, тоді є сподівання, що цей конкурс буде більш об'єктивним і не стане простим призначенням на посаду завчасно узгодженої кандидатури.
Угу. Але в цій схемі, коли от я розбирався, що там з тими законопроектами по БЕБу, як не крути, весь час виходиш на одного рольового обоза. Є там такий просто не податковий мент, а старий просто януковичівський мент, який розповідав вам, пане Валерію, ви ж теж були на Майдані, що ви, як і всі інші майданівці, самі себе розстрілювали. Він, не моргнувши оком, це говорив в ефірі моєї програми. Сидить він в офісі, називається Татаров, і всі схеми на нього силові зав'язані, в тому числі і той самий БЕБ. Невже при всіх спробах наших зовнішніх партнерів, нашої громадськості серед ми не можемо подолати один фактор, який називається Татаров?
Очевидно, що не можемо, тому що у людини є міцне політичне прикриття. Знаєте, я нещодавно в соціальних мережах розмістив питання, яким чином сьогодні українська влада могла би відновити довіру народу, яка стрімко падає просто на очах. І попросив дописувачів і дописувачок просто одним реченням щось запропонувати. От що б таке, спитав я, можна було б зробити одну якусь річ, щоб ви зрозуміли, що влада дійсно повернулася на шлях відновлення довіри з боку суспільства. І, ви знаєте, більше тисячі людей понаписувало туди різні пропозиції. Суто статистично, майже 60% пропозицій – це пропозиції, де згадується це одне прізвище. Можна, звичайно, сказати, що всі абсолютно тисячі людей були якимись порохоботами, чи я не знаю, хто там вони були. Але так же ж не буває, тому що йдеться не про політичні інтереси, йдеться про інтереси української економіки, яка, нагадаю, є основою української стійкості і обороноздатності. Тобто йдеться про те, що ми всі просто тупо хочемо жити. Для того, щоб жити, нам потрібно, щоб Збройні сили України могли захистити Україну. Для того, щоб Збройні сили могли захистити Україну, їм потрібно, щоб працювала економіка. Тобто йдеться про життєво важливі для кожного і для кожної з нас речі, а не просто про якісь політичні ігри, що от я хочу, щоб був той, а я хочу, щоб був інший, а от комусь подобається таке прізвище, а якесь інше прізвище не подобається. Йдеться про дуже прості речі, які є абсолютно, я би сказав, такою близькою до кожної людини сферою її інтересів. Кожен з нас і кожна з нас просто хоче дожити принаймні до кінця цього року, а краще би було би ще і після того, і наступного, і далі.
Угу. Пане Валерію, до речі, нещодавно у мене політики, а це їхня справа говорити речі, які часами є непопулярні, часами популярні, але політики в мене раптом двоє. Ну не знаю, совпадіння не думаю, але двоє дуже різних політиків сказали, що якщо б завтра уряд Шмигаля просто весь зник, не знаю, марсіани викрили, то б ніхто навіть не помітив, бо виконавче керування економікою воєнної України зовсім перебуває на іншій вулиці і зовсім в іншому офісі. Чи праві оці політики?
Я думаю, що ні. Я вважаю, на основі аналізу діяльності уряду, у нас на сьогоднішній день в цілому ми маємо достатньо хороший склад міністрів порівняно з багатьма попередніми, які були в історії України в різні часи. Ми маємо достатньо непогані працюючі міністерства, які виробляють ту або іншу політику, важливу для країни, і намагаються врятувати ситуацію в тій або іншій сфері, або розв'язати ті або інші застарілі вузли. І я би міг назвати більше половини складу нинішнього Кабінету міністрів як людей, яким я точно довіряю і вважаю їх людьми на своєму місці. З чим у нас проблема? Проблема у нас не в урядовому будинку на Грушевського. Проблема, як ви правильно, пане Романе, зазначили, перебуває в іншому місці. Ця проблема – це політична залежність уряду. І це передусім питання до прем'єр-міністра. Прем'єр-міністр, по суті, передав керування уряду іншим людям і, можна сказати, ухилився від своєї задачі, від своєї ролі керівника уряду, модератора урядових дискусій. А Кабінет міністрів для того і складається з міністрів, щоб там були дискусії, щоб міністр економіки дискутував з міністром фінансів, щоб міністр екології дискутував з міністром енергетики, тому що вони представляють протилежні суспільні інтереси.
От, бачите?
І цього всього немає. Тобто замість цього ми маємо, по суті, директивне керівництво урядом, як, власне, і парламентом намагається керувати з іншого місця, і це дуже сильно підриває основи української демократії, основи української стійкості. Тобто я знову звертаюся до тієї самої проблеми. Підриваючи основи української стійкості, ми загрожуємо втратити державу через некерованість процесів, які можуть розпочатися.
І от, власне, щоб фіналізувати, теж наших глядачів закличу, підпишіться на всі ресурси від Валерія Пекаря. Він завжди, як викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, бачить більше і пише більше, і розповідає більше цілі візії і філософські концепції. В цьому випадку ми маємо те, що ви щойно описали. Мислимо десь в одному напрямку, бо, пане Валерію, це те, що я хотів на фінал вас і запитати. Ситуація у нас така дивовижна. Уряд є, економіка є, да, і деякі параметри є дивовижними, як для такого конфлікту, такого масштабу. А при цьому економіки воєнного часу у нас нема. Ми маємо в Конституції записано, що Україна все одно, перебуваючи в стані війни, залишається по своїй суті парламентсько-президентською республікою. А на ділі в нас всі кажуть, так у вас президентсько-офісна республіка. Колегіальний уряд, колегіальний орган. То, що ви казали, колегіальні рішення – це дискусії. Парламент теж склав ручки і теж 401 депутат погодилися делегувати і віддати все своє в руки одного офісу з 6 менеджерами на чолі з Андрієм Єрмаком. Це нонсенс, тому що в часи значно складніші Кучми там і Януковича парламент завжди був, джерелом опору, втримував ситуацію, а уряд йому помагав. Чому в нас дві найважливіші речі, а це Кабінет міністрів і Верховна Рада України, навіть не пробують повернутися в конституційне русло щодо своїх повноважень?
Пане Романе, знову з вами дозволю собі не погодитися, тому що я вважаю, що у Верховній Раді України сьогодні багато депутатів від різних фракцій, в тому числі від правлячої партії «Слуга народу», які добре розуміють цінність українського парламентаризму і намагаються зробити все можливе для того, щоб його зберегти і посилити. І я вважаю, що є критична маса таких народних депутатів, які могли би сьогодні, якби вони між собою забули про міжпартійні якісь суперечності заради країни, заради збереження України як нашої спільної цінності, вони могли би якимось чином об'єднатися для того, щоб повернути парламенту ключову роль в нашій парламентській республіці. І за моїми підрахунками, критична маса таких людей сьогодні є. Вони могли би це зробити. Значить, просто треба їм взяти і зробити, а для того треба відкинути якісь старі стереотипи і зрозуміти, що загрози тих втрат, перед якими ми стоїмо, набагато страшніші, ніж, скажімо, якісь загрози, що тобі хтось подзвонить з іншої вулиці і скаже ай-яй-яй-ой-ой.
Ну, бачите, пане Валерію, ключове ви три рази сказали.
От десь так. Тому я вважаю, що парламент завжди, да, я вважаю, що парламент завжди виручав Україну, ви праві, і зараз виручить знову.
Але ключове ви тричі наголосили на цьому «могли би», могли би. Оце виходить, що це би щось та й має якийсь вимір, бо ну, важко це назвати якимись там ідеологічними чи партійними розбіжностями, бо в нас, в принципі, політики зараз партійної немає, бо війна. Так що як прибрати оце би і взагалі забрати слово «могли» на just do it, так як ви сказали, щоб зробили це?
Ви знаєте, один з моїх вчителів казав, що якщо тобі погано і ти знаєш, що треба робити, щоб було краще, і ти цього не робиш, ну, значить, тобі не погано. Буде набагато гірше, і тоді ти зробиш те, що треба було би зробити. Це стосується особистого життя, ну, наприклад, поганих звичок, і сімейного життя, і корпоративного життя в маленькій чи великій корпорації, і, звичайно, нашого всього українського національного життя, в тому числі і політичного життя. Якщо ми знаємо, що треба зробити, щоб було набагато краще, і щоб ми мали більшу певність, що Україна встоїть і переможе, але ми цього не робимо, значить, нам поки що непогано, а буде набагато гірше для того, щоб ми зробили те, що треба. Я вибачаю, що такий трошки вийшов сумний кінець, але я насправді дуже оптимістично дивлюсь на ці речі, тому що куди все рухається, зрозуміло, в країні достатньо багато людей, які це дають собі з цим раду і дивляться на все дорослими очима, дорослими, значить, очима відповідальної людини, яка здатна на себе взяти відповідальність, а не крутити головою на всі боки, роздивляючися, хто би інший взяв на себе відповідальність. І такі люди сьогодні є і в уряді, і в парламенті, і в громадянському суспільстві, і, безперечно, в бізнесі. Нагадаю, що минулої п'ятниці відбувся перший конгрес бізнес-спільнот і ветеранських спільнот спільний, де ветерани і підприємці намагалися зрозуміти одне одного, зрозуміти, яким чином будувати ветеранські політики, яким чином, ну скажу напряму, яким чином Україні виробляти більше зброї для Збройних сил України. От такі люди, які в країні мільйони, на них все насправді і стоїть. Тепер тільки треба для того, щоб всі ці люди зрозуміли, що все рухається не в той бік, і виправили ситуацію. Все буде добре.
Ну, бачите, ви кажете на песимістичній, на оптимістичній ноті, бо хороший приклад. Одним словом, друзі, якщо ви мріяли стати студентом у Валерія Пекара, викладача Києво-Могилянської бізнес-школи, а не можете, то просто підпишіться на його ресурси або хоча б на нашу FM Галичина Аналітика, щоб чути, думати і ухвалювати рішення. Пане Валерію, дякую за розмову і до нових зустрічей.